Ну, зараз двадцята дитина. А випадок тринадцятий, а дитина двадцята. Діти недоглянуті, діти, які пережили фізичне насильство. Практично всі діти не люблять митися. Це просто проблема. Діти не соціалізовані. Це уявіть собі, що вам треба брати, якщо дивлячись, якого віку дитина, ви берете дитину і вчите її як свою дитину від народження.